Останнім часом інтернетом ширяться чутки, що кожен козак має мати швейцарського годинника, німецьке авто та дружину з Вінницької області. Нас зацікавило останнє. Чому ж вінницькі наречені користуються таким попитом і чи не пов'язано це з тим, що Вінниця посіла перше місце в рейтингу найкомфортніших міст України? Отож, з якого регіону вінничанкам краще обирати нареченого, дивіться у нашому сюжеті. Для початку ми запитали у самих вінничанок, який, на їхню думку, має бути ідеальний чоловік.
Но в первую очередь это тот, кто твой, ты знаешь, что ты с ним можешь прожить и когда хорошо, и когда плохо.
Любимый. А уже все остальное это уже все наживное.
Сильним і опорою для своєї жінки.
Сильного, мужественного, заботливого, обходительного.
Когда ты себя чувствуешь принцессой каждый день.
Что в первую очередь бросается в глаза женщине, мужчине?
Поступки.
А що з того приводу можуть сказати чоловіки? На какие женские штучки вы попадались?
На все.
Стріляють дуже очима.
Когда девушки стреляют глазами, очень красиво, мне это очень попадает.
Девушки какого плана вам нравятся? Скромные, воспитанные девочки или роковые стервы?
Скажем так, стервы это стервы, но все же зависит от человека, от души. Это все энергетика.
Скромниці.
Цікаво, а що з того приводу думають, а головне роблять самі чоловіки?
Но я всегда брал с собой, своей харизмой, вот такой, какой я есть. Я лично никогда никакие шаблоны не искал и тому подобное. Но еще очень главное — это чуйка. Как ты чувствуешь, с кем можно как-то общаться. Что твоя цель даже, грубо говоря, секс, то многие девушки тоже в интернете ищут, можно сказать, один секс. Ну, либо секс с дружбой, что такое. Ну, то, что они там рассказывают, что любовь, морковь, а на самом деле они лишь не знают, кому продаться подороже. Знакомство в транспорте, там чуть другое идет. Там типа сначала типа вы пересекли взглядом, оп, и типа не заметил. Второй раз уже пересеклись, и ты смотри до победного, пока она взгляд не уберет. И все, можешь не смело подходить. У вас был уже зрительный контакт.
Я вирішила відчути на собі всі 50 відтінків чоловічого пікапу та визначити, де краще шукати свого судженого. Так як я не заміжня вінничанка, то в категорію наречених цілком гарненько вписуюся. Подивимось, чи пощастить мені познайомитися з якимось файним хлопцем та якою буде мета його знайомства. Секс, гроші або справжнє чоловіче кохання. Раніше люди писали одне одному листи, знайомилися через оголошення в газетах або на курортах. Зараз це значно простіше. Я реєструюся на сайті знайомств. В мене є безліч друзів по всій Україні. Я сходила з деякими з них на інтернет-побачення та спитала, чому хлопці з України обирають дружин вінничанок. Знайомтесь, Юрік Юніт, 30 років, діджей з міста Тернопіль. На побаченні читає дівчатам вірші та говорить компліменти. В жінках цінує скромність. Що дійсно хлопці ваші полюбляють наших вінницьких дівчат? Якщо так, то за що ви нас любите?
Як і в Вінниці, так і всій Україні взагалі самі гарні дівчата. От, Довелось мені на цьому, скажімо так, переконатися іменно в новорічну ніч, коли от ми всі разом працювали, і там же ми і познайомилися. Знайома з Вінниці, ну, але дівчинка подобається всім. Дуже гарна, дуже розумна, дуже толкова.
Місто Луцьк. Жора Потапчук, 29 років, ведучий шоумен. На першому побаченні готовий вразити дівчину почуттям гумору та креативністю. В жінках цінує скромність, щирість та розум.
Гарні, дуже приємні, дуже хороші дівчата, але чомусь вони самотні. І це мене дуже здивувало, мабуть, або хлопці не допрацьовують, або їм просто все одно.
Місто Одеса. Кіріл Суханов, 32 роки, режисер-постановник вистав. Перед першим побаченням дізнається про інтереси та смаки дівчини, щоб запросити її на тематичну зустріч, де їй буде цікаво. В жінках цінує вроду та почуття гумору.
В последнее время много девушек стало приезжать из Винницы, и оказывается, что они красивые. Знаю минимум три девушки, причем с которыми я познакомился, все они очень красивые девушки.
І нарешті ми мандруємо мережею інтернет. Зараз дізнаємося, якої думки про вінничанок чоловіки з різних міст України. Для цього ми реєструємося на сайті знайомств. Отож, ласкаво просимо вас у світ справжнього анонімного кохання.
Сайт знакомств. Отлично для этого места, чтобы с кем-то познакомиться. Все спокойно, хорошей обстановке, не напрягаясь. Можешь человеку узнать что угодно. Если еще о себе что-то напишет, еще лучше было. Там уже выбираешь. У вас возникла взаимная симпатия, вы хотите друг друга, то на первом свидании это абсолютно нормально. Девушки такие же люди, как и парни. Многие, немногие, ну, нормальные, адекватные, если ты им понравился, почему бы нет? В этом вообще ничего такого нет. Это виртуальный мир, здесь можно все.
Отож, підводимо підсумки. За добу мою сторінку переглянуло 375 чоловік. Можу сказати, що у Луцьку живуть надзвичайно толерантні хлопці, але вони не вірні своїм дівчатам, тому що майже всі одружені або мають дівчину. У Тернополі хлопці бажають дармового кохання, а саме закадрити дівчину, провести з нею одну ніч і на цьому все скінчено. А от в Києві хлопці вважають, що дівчину можна купити разом з її коханням і разом з її тілом. Мені поступило безліч пропозицій від київлян, щоб я приїжджала до них в гості, вони все сплатять, навіть квиток, і вони бажають за гроші купувати кохання, і для них це є нормою. Всі міста казали, що в Вінниці живуть дуже гарні дівчата, і вони вже мали змогу з ними гарненько поспілкуватися. У деяких навіть знайомі одружені з вінничанками, тому що у Вінниці дівчата дуже гарні і зовнішні, і у духовному світосприйнятті. А от у місті Лева хлопці пропонують одружитися, питають, що ти полюбляєш, які книжки читаєш.
А найголовніше, всі запрошують на побачення, попити філіжаночку кави та скуштувати разом канапок, подивитися на місто Левів з високого замку. Та найбільше мене вразило місто Одеса, бо там хлопці мають не лише гарне почуття гумору, а й бачать в дівчині перш за все співрозмовника, а не ту панянку, з якою можна провести ніч. Тож, дівчата, обирайте самі, яке місто вам до вподоби.
И самое главное — это найти человека, который тебе будет интересен. А там уже по ходу встречи ты определяешь, для каких именно целей. Либо просто дружить, либо гулять, либо общаться, либо, может, отношения, или просто интимный характер.
Питання про стосунки на відстані та знайомство в інтернеті є риторичним, але ми знайшли ті пари, які за допомогою інтернету все ж таки знайшли свою долю.
Привіт, мене звуть Мирослава.
Привіт, я Рома.
Ми познайомились в інтернеті.
Скільки ви вже разом?
Ми вже разом більше, ніж півроку.
Ми вже разом півроку.
Ну, наші стосунки, знаєте, просто ми зайшли в контакти, Рома мене лайкав, я вирішила його додати в друзі, але я йому довго не писала, і він мені не писав.
Да.
Потім Рома все ж таки переступив через себе і написав мені.
Деякий час.
Потім ми пішли на побачення. Ну, в інтернеті можна знайти кохання, можна знайти не просто кохання, велике кохання, яке буде завжди-завжди з вами поруч. Правда, Ромочка?
Ви знаєте, я так і не визначилася, з ким з хлопців я піду вдруге на побачення. Але можу сказати точно, дівчата, не бійтеся знайомитися з хлопцями в інтернеті, взагалі не бійтеся чоловіків, бо ми вінницькі віп-наречені, і ми гідні пошани. Отож, бережіть себе та кохайте. Любов Завальнюк спеціально для Vlasno info.